Прям старий херовий йоршик. Такий, знаєте, як татова зубна щітка, такий, бля, йоршик, такий ніякий, такий стирчить. Я думаю, чого його прив'язали взагалі? Може, коли поїзд не може зупинитися, його просто як якір викидають, щоб він тормозив поїзд, чи чого? Взагалі непонятно. Просто що це буде за сюрприз? Чоловік вертається з командировки, знаєте, вертається і такий: Оксана, маєш три спроби. Привіз тобі дуже цікаву річ. Опа, йоршик! З Укрзалізниці. А просто для тих, ну, нас у всіх державних структурах завжди все прив'язано. На Укрзалізниці прив'язаний йоршик, на Укрпошті ручка прив'язана. Я щось думаю, що на Укрпошті ще та й жінка прив'язана, там сидить. Її би відв'язали, вона би з'їбалася. Так вона мусить сидіти, чекає. Поки я. Добре, мені ще цікаво, завжди питаюся в різних містах. Вас запитаюсь також. Мені цікаво, як часто тут, в Будапешті, люди займаються сексом. В кого був секс місяць назад, поаплодуйте? Останній. Ну, ми зараз дізнаємося.